Всем привет! Я Людмила Чемерис и моя коллега, кармический партнер и хорошая подруга Лариса Кравчук. Мы кармологи и не только, но сегодня касается тема, послушайте внимательно, про детей, которые родились 3 или 30 числа любого месяца или в марте, их особенности. Вчера мы рассказывали про мужчин и женщин, про их особенности. Кто не видел, пересмотрите, потому что там реально очень интересные жизненные ситуации с моими примерами, не только и Ларисиными. Вот. А сегодня про деток, потому что как мы будем воспитывать детей, так и такими, и они вырастут. Не так, что мы себе придумали, а, знаете, есть причина следствия, тут такая закономерность, никуда не денешься. Вот. И зная особенности этих детей, вы будете избегать тех ошибок, из-за которых их жизнь может просто быть какой-то, по вашему мнению, не такой. Знаете, будет много страхов, всевозможных там отклонений. Вот поэтому, Лариса, расскажи, ну какие особенности у таких деток?
Так, да, вітаю. І ви знаєте, це дуже цікаві дітки, з ними дуже цікаво говорити і спостерігати за ними. Чому? Тому що, по-перше, вони дуже творчі. От ми розказували, що і чоловіки, і жінки дуже творчі, да? А це уявіть собі, воно малесенькі дівчатка і хлопчики, і вони вже такі, вони вже бачать, що гарно, що не гарно, вони можуть гарно дуже ліпити, от в них є такий потенціал, да? Щось робити ручками, щось, якісь аплікації, можливо, кімнату свою прикрашати. До речі, якщо ви примітите, що йде маленька дівчинка, там 3-5 років, і в неї накрашені нігтики, і, можливо, навіть губки блиском нафарбовані, оце вони, <laughs> оце вони, вони найперші, хто, от естетика для них це дуже важливо. Вони ходять в таких гарненьких платячках, хлопчики завжди підбирають собі одяг модний. Це не такі дітки, що що-небудь там натягне і там піде гратися. Ні-ні-ні, от зверніть увагу, хто такий чепурненький, оце ці трієчки, да? І вони такі дуже-дуже охайні, дуже гарненькі. Далі вони дуже турботливі, зверніть увагу, особливо на дівчатках це видно, да? Бо, наприклад, коли дітки граються в нас іграшками, вони, дівчатка, да, трійки, тридцятки або ті, хто в березні народився, вони грають в маму, вони дуже часто грають в маму. Да, багато дівчаток виконують такі ролі в іграх, да, але ці точно і завжди. Вони завжди будуть мамами, вони будуть годувати ляльок, вони будуть їх там за ними доглядати і все таке. І можуть доглядати за котиками, собачками, оце от. І хлопчики так само, да? Вони можуть допомагати іншим. До речі, можуть гарно доглядати за своїми молодшими братами і сестрами. От вони будуть як такі батьківські, наче то якісь, знаєте, як це, ролі виконувати. Хоча, підкреслюю, це діти. Ми говоримо зараз про дітей.
Далі вони ще дуже чутливі до атмосфери. От їм треба, щоб все було чисто, гарно, комфортно, красиво. Теж зверніть на це увагу. Далі, вони можуть бути, знаєте, такі, як це сказати, такі трошечки, наче не від світу цього. Чому? Бо вони, знаєте, отакі вони високодуховні, вони дуже такі творчі, вони дуже такі легкі. І там, де люба тиск, агресія і щось негарне, все, вони можуть закриватися і все, знаєте. І, до речі, ще можуть бути навпаки дуже такими м'якими і дуже довго залишатися маленькими. От вже, наче то й виросла дитинка, вже підліток, але ще може не брати на себе відповідальність, бути такою маминою або папиною бубочкою. <laughs> Знаєте, от є такі от штуки. І враховуючи отакі особливості дітей, Людочка, розкажеш, як з ними справлятися, як їх виховувати?
Да, спасибо тебе, очень красиво рассказала, какие это прекрасные детки. Конечно же, родители, у которых детки эти в переходном возрасте, <laughs> не согласятся с многими моментами. Вот, но слушайте, а если у вас и будут вопросы возникать, как конкретно в вашей ситуации быть, это на личную консультацию приходите ко мне, к Ларисе, мы же еще и психологи, поэтому там сможем вам рассказать более конкретно в конкретном случае. Итак, как же воспитывать этих деток? Смотрите, первое, это что надо создавать вот внешне, так как они вот такие творческие, то надо создавать внешнюю красоту. То есть, чтобы дом был уютным, чтобы обязательно там вот как то картина, то какая-то вазочка, то цветы на подоконнике, то какие-то салфетки, накрывать стол обязательно учить, это очень важно. То есть и поощряйте их украшать пространство, чтобы они чувствовали, знаете, не зря вот это вот детки третьего алмаза называют название по арканам императрица. То есть они вот как бы внешне вот это свой мир у них должен быть вокруг вот уютный и красивый. Также надо учить баланс этих деток, знаете, брать, давать. И очень многие взрослые, кстати, нет вот этого все, многие люди, которые особенно в состоянии спасателей, они все время отдают, отдают, вот это мамочки, которые все время отдают, отдают, а себе ничего не берут. Особенно вот когда там мало денег или там чего-то не хватает, допустим, с едой. Вот такой пример хороший. У вас, например, сейчас такая ситуация в связи с нынешним положением, и вот нету чего-то, и вы наконец-то что-то такое купили, что очень вкусно, и отдаете детям. Ни в коем случае. Это не значит, что не давать детям. Нет, поделить на всех поровну. И между взрослыми, и между детьми. Потому что обязательно не только давать, вы должны их научить, но и брать. То есть они берут, но и давать. Очень важно. То есть Если ты постоянно отдаешь, то в результате ты ждешь благодарности, а другие тебя воспринимают автоматически как бы само собой разумеющееся. И вот для того, чтобы тебя ценили, нужно понимать, что и тем надо, и другим. И вот это вот маленький ребенок изначально учится, когда он маленький, понимает, что не все только для него, потому что он маленький. И так, знаете, остаться на всю жизнь в детской позиции, потому что ему все все должны отдавать. А понимать, что и родителям надо, и другому надо. Вот это очень важно. Что еще? Развивать ответственность. <laughs> Но не жестко. Не так, ты должен сделать это, убери за собой, да? Нет, это должно быть мягко, обязательно через игру. Вот ты хозяин своего пространства, ты хозяин своей комнаты. Тебе это нравится? Нет. Давай, может, что-то украсим, давай что-то изменим, чтобы вот эту красоту внутреннюю поддерживать. Также что еще? Поддерживать эмоциональную связь. Ну, это всем нам надо, даже многие взрослые не совсем понимают, а что ты чувствуешь в данную секунду. Вот остановить, а что ты чувствуешь на самом деле. Вот спрашивать у ребенка, вот когда он там плачет, или наоборот, ну, скорее всего, когда плачет, какой-то грустный, спросить, а что ты чувствуешь? И хвалить за честность. Даже вот он, если злится на вас, нельзя злиться на родителей. Нет, ни в коем случае, наоборот. Молодец, спасибо, что сказал, я это понимаю. То есть очень важно. А в конкретной ситуации мы можем, как психологи, дать конкретную рекомендацию, как быть. Но это на консультации. А также избегайте перегрузок. <laughs> Многие взрослые, я когда-то сама думала, вот маленький ребенок, его воспитывать, ну, как взрослый, чтобы он нес ответственность за свои поступки. Не надо так. Когда он маленький, должен почувствовать, что он ребенок. Ему надо и вовремя отдыхать. И вот даже режим дня вводить постепенно, не сразу вот так вот, делай то, делай то, приказным порядком. Нет, потихонечку. Вот это вот, понимаете, женская энергия. У мальчиков, кстати, то же самое. Вот эта вот женская энергия, она через мягкость и через доброту. Я так это рассказала. Лариса, все-таки, ну, подскажи, чему больше уделять внимание при воспитании таких деток?
Ну, от ти дуже чітко замітила, підмітила оці такі особливості, і я просто, <laughs> можна сказати, підведу таку, ну, згрупірую, да? Тобто підкреслю Людині слова, да? Треба давати дитині оцю свободу виражати свою творчу сутність. Да? От хоче дитина чимось займатися, дозвольте їй, не ставте її дійсно в ці рамки. От Людочка дуже правильно сказала, да? Тому що жорсткі рамки будуть придушувати їхню цю творчу частину. А навпаки, хоче дитина сьогодні ліпити, завтра малювати, завтра розфарбовувати, дайте можливість, дайте можливість. Дитина має зрозуміти, що вона може творити щось нове навіть. Да? Наприклад, Я малюю розукрашку, але не такими кольорами, як там хотять, да, як заплановано, а своїми. Тобто оце треба підтримувати оце бажання народжувати якісь нові ідеї, щось придумувати. Це дуже важливо для цих дітей. Далі. Теж погоджуся, що треба приділяти увагу і самооцінці, да, і самооцінка, і, значить, і незалежність від інших теж, так як Людочка казала, да, треба і ділитися, і собі брати. Чому це важливо? Тому що, наприклад, якщо ці дітки будуть оцінювати і себе, і інших тільки по зовнішньому вигляду, да, бо там гарненький чи пурненький, або тільки через те, що ти мені щось хороше робиш, ти турбуєшся про мене. Ні, треба думати ще, ну, вірніше так, акцентувати увагу, що ще є внутрішні якості. І оце треба такий акцентик робити. І з маличку привчати таких діток до того, що вони цінні вже, їм не треба нічого заслуговувати. Вони народилися вже цінні, все. І це важливо і буде впливати добре і на самооцінку, і на самоцінність. Те, що це такі важливі фактори. Да? Ну і так як Людочка сказала, треба розуміти, що треба спілкуватися з різними людьми, особливо звертати увагу на те, що в цих дітей дуже такий потужний зв'язок з жінками взагалі. Це мами, бабусі, взагалі любі жінки. Да? І тут треба розуміти, що це дуже добре, але не треба впадати в залежності. Тобто розуміти, що оце я, оце мама, наприклад, і я від мами не залежу. Мама – це інша людина, так вона мене любить, так вона мене підтримує, так вона мені допомагає, але я маю свою точку зору, я сам можу чи сама можу там щось творити, сама можу приймати рішення, сама можу щось там якось там реагувати і якби жити. Да? В мене є підтримка мама, я з нею завжди можу поговорити, але я окрема особистість, це важливо. Ну і дивитися за своїм тілом. Чому? Тому що трійки, вони ж люблять оце, знаєте, смачненьке все, як ми говорили, да? І в дорослому віці теж, і в дитячому теж. Вони вибирають саме смачненьке, саме гарненьке, все-все-все. І тут треба бути обережним, щоб дитина не набирала лишню вагу. Треба займатися спортом, треба дивитися, що вона їсть, скільки вона їсть, коли вона їсть. Да? І це теж важливо. І слідкувати, щоб дитина не лінувалася, бо оця тяга до такого шикарного, можна сказати, да, ізобільного, так сказати, життя може, якби, знаєте, затягувати дитину, що мені все можна і мене обмежувати не можна. А ви ж знаєте, що це, що занадто, то не здраво, як кажуть, правда? <laughs> І от я думаю, що оці такі нюанси треба відслідковувати і дивитися.
Людочка, розкажеш, на що не варто звертати увагу <laughs> на цих діток, що там в них?
Да, ты очень хорошо рассказала, и реально есть какие-то, такие где-то какие-то вещи, на которые действительно не нужно акцентировать внимание, потому что вы же понимаете, на что акцентируешь внимание, то проявляется больше. Поэтому, когда у вашего ребенка какие-то мелкие, по мелким вопросам капризы, там, мне не нравится это, вот, мне ну, вот некомфортно, дети маленькие не говорят, это уже взрослые. Спросите, почему не нравится. Может, ему там какая-то курточка или еще что-то, слишком жарко. Знаете, если активный ребенок, а вы там его тепло одеваетесь, то ему реально может быть некомфортно. Вот какие-то такие мелкие вещи обязательно спросите, почему, что он в этом чувствует. Вот. И а давай, а как бы ты хотел, во-первых, потом, если это вас не устраивает, все-таки объясните ему, для чего это нужно, но учитывайте вот эти мелкие вопросы, потому что реально, если у него повышенная теплоотдача, то, безусловно, сильно тепло одевать не надо. Или такая одежда, чтобы она дышала, чтобы ему было удобно. То есть вот на мелкие капризы сильно не реагировать. Вот какие-то спрашивать, чтобы, знаете, еще вот избегать вот эти конфликты, избегать конфликты, но, знаете, это же женская энергия. Вот надо вспоминать, что ваш ребенок – это императрица, мальчик, девочка, неважно, и у него преобладающие женские энергии. Поэтому, а что такое женская энергия? Это когда все мягко, тепло, с добром. Поэтому жестких конфликтов я приказала делать так, как я сказала, здесь вообще не катит. Здесь надо именно в мягкой форме все. И потом, опять же, вот эта жесткость, давай быстрее, делай так, активнее. Нет, ведь это женская энергия. Вот просто дайте вот ребенку, и знаете, вот чувствовать. И мало того, что чувствовать, многие вообще не обращают внимания на то, как тело реагирует. А как ты чувствуешь в теле, а где это у тебя в теле отражается? Знаете, если вы научите ребенка вашего с детства на это обращать внимание, это же женская энергия, это тело, это удовлетворение, удовольствие через тело. Вот когда вы с детства научитесь, то потом взрослому будет намного легче жить. И, знаете, <laughs> не перехваливайте своего ребенка, это важно вообще для всех, но для маленьких, да, мы их хвалим, да, безусловно, это очень важно, но не перехваливайте, особенно за внешность. Говорить, да, ты красивый, ни в коем случае не сравнивайте с другим, это очень важно. И так, все-таки вкратце я бы хотела рассказать, и с Ларисой мы сейчас расскажем вам, как отличие воспитания мальчиков и девочек, потому что я считаю, что это важно. Хотя бы пару пунктиков все-таки расскажем. Лариса, вот в эмоциональной сфере чем отличается воспитание мальчиков, вернее, проблемы мальчиков от девочек?
Ну, найперше і найчастіше те, що зустрічається, то це такі, я би сказала, зовнішні прояви. Да? Тобто хлопчики можуть бути занадто такими активними, <laughs> і ця активність може переростати навіть в агресію. Да? Тобто вони емоції свої затискають, і замість того, щоб якось прожити цю емоцію, да, вони можуть, наприклад, от йому образливо, да, наприклад, да, але він це проживає через агресивні якісь стани, да, тобто він може злитися, битися навіть, да, тобто агресію проявляти. А дівчатка, навпаки, вони такі, вони стають тривожні, якісь, знаєте, от, все погано, навіть у діток такі апатичні якісь стани депресивні бувають. І вони краще розбираються в цих емоціях своїх, да? Хлопчики не розбираються і агресують, а дівчатка навпаки розбираються і можуть оце, знаєте, як скисати, як це називаю, скисати. Так от, що робити? Хлопчикам дуже важливо батькам допомагати хлопчикам називати свої емоції, вчитись, щоб дитина розуміла, що з ним відбувається, і давати цей вихід безпечний. Наприклад, якщо він злиться, то хай він краще це скаже або м'яча покидає в стіну, да, але не агресує, наприклад, на себе або на інших людей. А, наприклад, дівчаток, їм треба, знаєте, навчитися начебто відстоювати свою думку, тому що вони ж тривожні, да, стають, такі дуже мнітільні, я би сказала, і вони закриваються, а їм треба вчитися відстоювати свою точку зору, відстоювати свою позицію і не боятися конфліктувати. Тобто, якщо дівчинка боїться назвати свою емоцію, там, наприклад, що мені не подобається, мені там погано, мені страшно, да, що це означає? Вона боїться конфлікту, бо вона думає, що якщо вона озвучить свою емоцію, все, зразу буде якась сварка. І оце такий дуже важливий аспект в плані емоційному. <laughs> Людочка.
Но я буквально пару слов скажу, что в жизни, вот в социуме, надо мальчикам давать больше свободы, то есть через движение, потому что, несмотря на вот эту вот их женскую энергию внутри, они должны больше двигаться, больше активности, но четко, чтобы он понимал свои границы, где его границы, где другие, чтобы не нарушать. А девочкам поощрять лидерство и смелость, потому что вот эта женская энергия может уйти в такое вот болото, и она не будет, то есть надо развивать в детстве лидерские качества, смелость, чтобы она полностью не обесценила себя. Вот я такие слова сказала случайно, но я думаю, что это правильно, чтобы она не ушла в болото, а смогла себя в жизни проявлять. И буквально еще чуть-чуть, Ларочка, расскажи, как родителям все-таки разница, как родители должны относиться к детям, к мальчикам, а как к девочкам.
Ну, батьки для хлопчиків мають давати більше самостійності, щоб вони самостійно приймали якісь рішення, щоб якісь ну, активнічали, так би мовити, да? Тобто самостійність, можна сказати, щоб вони розвивали в собі. І хлопчиків треба менше оце сюсюкати з ними, знаєте? <laughs> З ними менше треба сюсюкати, тому що вони, знаєте, як мами, особливо мами, да? Ой, це ж моя бубочка, синочок, там, синочка, корзиночка, і починають там їх люляти чуть би не до 20 років. Ну, це взагалі ні, це вже too much, як то кажуть, це занадто. Да? А з дівчатками навпаки, їх треба навпаки частіше там, знаєте, втішати, обнімати, тіскати, так би мовити, проявляти якісь оці такі жіночі прояви, дівчачі такі, знаєте, і це буде дуже добре. Ще раз підкреслю, хлопчиків не треба сильно оце тіскати, а дівчаток треба. Оце є така різниця, да? І, як це сказати, не треба вчити хлопчиків подавляти свої емоції. Вони мають їх розуміти, називати і якби ідентифікувати і проживати. А дівчаткам не треба дівчаток вчити бути оце таким «я миленька, там, я хороша» і все таке. Оце теж це не треба, бо це потім зіграє, знаєте, дуже такий поганий жарт, бо навпаки ці діти будуть страждати від цього.
Ой, ты так красиво это сказала, ведь реально, раз у девочек изначально в их структуре вот эта вот женственность, а вот это если еще это и поощрять, то реально потом зависимость от того, что их кто-то похвалит, будет огромная. А тогда она не сможет себя проявлять, все время подстраиваться под кого-то, чтобы ее хвалили. В общем-то, хочу сказать, что независимо, мальчик у вас или девочка, вы послушаете все, что мы вам рассказали, и учитывайте, и воспитывайте конкретно под вашего ребенка, потому что у вас в семье есть определенные схемы поведения, определенные правила, и ребенок все равно их возьмет, хотите вы, не хотите, но он <laughs> возьмет то, что он видит. И так хочу вам сказать, что вчера, посмотрите вчерашние эфиры особенности мальчиков и девочек. А сегодня про деток, а завтра мы расскажем про того, если ваши троечки, ваши сотрудники являются вот такими троечками 3 числа любого месяца. Итак, приходите завтра, будет продолжение.